Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, і їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає, а конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка у веселому вальсі закрутилась, а конвалії головка пов'яла, схилилась, промовила конвалія. Прощай, гаю, милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний. Та й замовкла. Байдужою панночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться.